Доброго дня! Я Подгурська Єлизавета, учениця 9 В класу Херсонської спеціалізованої школи номер 54.
Доброго дня, мене звати Гулієва Аіда, я учениця 9 В класу спеціалізованої школи номер 54.
Сьогодні ми вам розповімо про користь овочей та фруктів, таких як морква, буряк, лимон та яблуко.
Я вам розповім про користь фруктів. Лимон є джерелом вітамінів групи В, А, фосфору, кальцію, калію та магнію. Яскраво жовтий цитрусовий позитивно впливає на здоров'я серця, органів травлення, а ще може захищати нирки від утворення каменів. Яблука. У яблуках найбільше міститься вітаміну С – 14% від добової потреби людини. Вітаміну К міститься 5% від добової норми. Також у яблуці містяться такі вітаміни, як А, Е, В1, В2 та В6.
А я вам розповім про овочі. Морква. Морква містить у собі вітаміни групи С, Д, Е, К, В6 і В1, органічний натрій, біотин, калій, магній та фосфор. Окрім того, у моркві є хімічна сполука бета-каротин. Саме тому терта моркви є найкращим засобом для зниження ризику захворювання на рак. Буряк червоний багатий антиоксидантами, які захищають клітини організму від шкідливого впливу вільних радикалів. Це також зміцнює імунітет, знижуючи ризик простудних захворювань. Особливо сильним антиоксидантом є бетаїн, який вміститься в буряках.
На цьому ми з вами будемо прощатися. До побачення.
До побачення!